На якому рівні бажань знаходиться бажання до любові, тобто бажання, щоб тебе любили? І як над цим піднятися?
Бажання, щоб тебе любили, воно є у кожної людини в більш чи менш вираженому вигляді, в будь-якому віці.
Желание, чтобы тебя любили, оно находится у каждого человека в более или менее выраженном виде, в, любой, в любом возрасте. Это наше естественное желание, которое мы ощущаем даже, даже в,
Це наше природне бажання, яке ми відчуваємо навіть у, навіть у, ну і в будь-якому віці, в будь-якому, в будь-який час, тощо бажання любові – це бажання участі, бажання зближення, відчуття іншого як себе тощо.
ну, в любом возрасте, в любом, в любое время и так далее. Желание любви – это желание участия, желание сближения, ощущения другого как себя и так далее.
Ось.
Так что оно, оно, оно естественно каждому.
Тож, воно природне кожному.